Тарас Шевченко, якби ви знали паничі. Якби ви знали паничі, де люди плачуть живучі, то ви б, Елегій, не творили та, марне Бога б не хвалили на наші сльози, сміючись. За що не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм? Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи єсть у Бога люте зло. Щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм Ті хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, в свою нудьгу переливала в свою дитину. У втім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло, там неволя. Робота тяжкая, ніколи й помолитись не дають. Там матір добрую мою ще молоду у могилу нуждата праця положила. Там батько, плачучи, з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки луби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах сестри й умрете. Мені аж страшно, як згадаю у ту хатину край села. Такі, Боже, наші ми творимо у нашім раї на праведній твоїй землі. Ми в раї пекло розвели, а у тебе другого благаємо. З братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаємо. А може, й те ще ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небесі смієшся, батечку, над нами. Та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похилився, а он з загаю виглядає ставок, неначе полотно, а верби геть понад ставом тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай, А подивися та спитай, що там твориться у тім раї. Звичайна радость та хвала тобі єдиному святому. За дивні твої діла. От тим бойба, хвали нікому, а кров та сльози та хула хула всьому. Ні ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли. Читала Олександра Кравченко Для довідки біз, Юей.